Ще раз добрий день. перше серпня, двадцять четвертий рік. Річка Черемош. Чистюсінька, прозора. Такі от файні краєвиди. Щось на дощик збирається, але нічого. От така от чудова річка Черемош. Гірська річка. А от там от трошки далі, метрів триста-чотириста, річка Черемош впадає в річку Прут. От такі от краєвиди. Колись тут шутер добували. Ми з Сантою приїхали сюди. Яке гарне наше українське небо, яка природа гарна. Річки, гори. Ці паскуди, підари, москалі, блядь, все спортили, блядь. Але нічого, перемога буде за нами. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!